Ну а ми поки виправляємо вчинене рашистами зло. 74 квартири у Ягідному на Чернігівщині уже готові до заселення своїх власників. Це орієнтовно 300 мешканців. Там замінили вікна, двері, прикрили дахи. Житло до зими відбудували волонтери, а кошти на будівельні матеріали надали із обласного бюджету. Як взагалі держава збирається забезпечувати житлом людей, які втратили його через російське вторгнення, з'ясовувала кореспондентка ТСН Валентина Доброта.
Ніна Олексіївна ретельно вимиває нові вікна. Це перші сонячні промені в її квартирі за останні кілька місяців. Після деокупації Ягідного вікна були забиті дошками та плівкою.
Трошки страшновато було.
Тепер її помешкання цілком придатне до зими.
Балкон проходьте, дивіться, який гарний зробили.
Майже 4 сотні жителів Ягідного під час окупації місяць просиділи в шкільному підвалі. Ті, хто дожив до звільнення села, його не впізнали. Вирвавшись із полону російських солдатів у квітні, люди масово почали виїжджати із села. На двох із чотирьох вулиць Ягідного фактично не залишилось жодного вцілілого будинку. Людям просто не було де жити. За оцінками аналітиків Київської школи економіки, через вторгнення Росії до України зруйновано чи пошкоджено понад 44 мільйони квадратних метрів житла на майже 40 мільярдів доларів. А ще підприємства, мости, дороги, лікарні та інша соціальна інфраструктура. І карта руйнувань поповнюється щодня. Квартиру Ніни Олексіївни, як і інших її односельців, доводять до ладу добровольці.
Зараз іде війна, то ще можуть бути нові руйнування, але якщо ми не будемо прибирати, все одно це потрібно робити.
Ці жінки з Херсона ранком 24 лютого вони в справах приїхали до Києва, а повернутися додому вже так і не змогли. Відрізані війною од рідних, вирішили стати в пригоді тим, хто вже пережив окупацію.
Коли мене запитують, чи тебе ціла хата, чи родичі ціла, я кажу, вчора була ціла, а що сьогодні я ще не розмовляла, я не знаю.
Загалом лише через Ягідне пройшло 150 добровольців з усієї України. Це не тільки безробітні. Люди беруть відпустки, щоби безкоштовно допомогти потерпілим.
Наскільки багато людей зголошується, але руйнація ще більше, і тому це потрібно робити, робити і зараз якомога швидше.
Волонтери орієнтуються винятково на швидке відновлення житла, перекриття покрівлі та заміни вікон, щоб якомога більше людей до зими вже мали дах над головою.
Дрони запускали там, сама вища точка. І вони оце наблюдали ж оце кругом.
Дім Тамари Богданівни був спостережним пунктом у російських солдатів. Жінка вперше і на силу піднімається до хати, яку будувала власноруч. Точніше до того, що зосталося від дому.
Як нам допоможуть оце І зробити.
Її будинок – один із 16 геть зруйнованих росіянами в Ягідному. Зимувати жінка планує в літній кухні і сама її облаштовує.
Поставити невеличку отут піч, грубку, не піч, а грубку. І дровами топити, бо дрова в мене є.
Відновити все зруйноване житло одночасно до опалювального сезону державі не до снаги. Скажімо, на тій же Чернігівщині 90% руйнувань – саме житловий фонд. Тому вже встановлено 10 модульних містечок по країні. Заплановано ще 5. Вони розраховані на рік, упродовж якого людям мають надати власне житло.
Зараз активно якраз реалізується програма надання громадам будівельних матеріалів для відновлення втраченого, саме втраченого житла. Тому що найболючіше питання для області – це якраз житло.
Будівельні матеріали вже отримали 10 громад Чернігівщини. Добровольчі батальйони нині працюють у 4 деокупованих областях – Чернігівській, Житомирській, Київській та Сумській. Але про зруйновані південь та схід, де зараз проходить лінія фронту, в уряді теж пам'ятають.
В той момент, коли це буде можливо, вони будуть відбудовані. Я вам наведу приклад. Харківська область зараз також отримує фінансування з резервного фонду на відновлення критичної інфраструктури, на відновлення об'єктів соціальної сфери. Вони досить швидко це роблять і відбудовують. Ми плануємо збільшувати фінансування. Є об'єкти теплокомуненерго, які там вже пошкоджені. Ми маємо підготувати їх до зими.
Олексій Чернишов каже, уряд уже розробив концепцію, що стане основою закону, який визначатиме умови компенсації тим, хто втратив житло через напад Росії.
Це страшне було, це страшне пережили. Пережили, слава Богу, а тепер одна тільки мечта, щоб відбудували, щоб вернутися в свої хати. І все, щоб мир був, щоб кончилася проклята війна.
Валентина Доброта, Роман Сищенко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.